Друзі, вітання усім! Ви у мене на кухні і сьогодні будемо смажити гриби. У нас грибова кухня. Гриби-дощовики і гриби-парасольки. Гриби-парасольки я малі не брала, брала такі середні. Вони опуклі, їх не дуже зручно смажити у клярі, тому я їх порізала на пластерки, на трикутнички. А ці гриби парасольки зараз поріжу ще решту. Також ріжу такими слайсами, щоб вони краще припікались, присмажувались, тому що планую я їх смажити на червоно. Взагалі, ось ці гриби парасольки і дощовики мають таку одинакову властивість, що вони дуже мало мають в собі грибового соку, і вони дуже класно присмажуються на олії за високої температури. Тому що є деякі гриби, які смажиш, а вони випускають сік і вже не смажаться, а тушкуються. А ось ці гриби, можна з них робити грибові чіпси, вони прекрасно смажаться. Ну, ще я добавлю до них цибулю, спеції. Ну, зараз по ходу ми все побачимо. Це будуть такі, знаєте, ніби шкварочки. Шкварочки з грибів. Ось я починаю викладати парасольки. Гриби помиті, я їх не відварувала, трошки помила і трошки обсушила. І так само я викладаю дощовики. Ну, ось бачите, гриби смажаться, вони не мають такого багато грибового соку, грибової води. Дуже аромат відразу пішов по хаті від грибів. Я ще всі не викинула гриби на сковорідку. Зараз трошки вони прихопляться, я їх відсуну і висиплю решту гриби. Тут в мене чекає цибулька, вона буде згодом. Гриби смажуться за принципом картоплі по-домашньому. Виходить вся волога і вони висмажуються на червоний колір. Смажуться на режимі сковорідки. І сьогодні зі спецій я вирішила додати до них сіль, перець, цибуля і часничок смужками порізаний, а з приправ ось ця закарпатська пішта. Дуже гостра страва, це гострий перець консервований, його додаю буквально на кінчику ножа.
Ще трошки, і я вже додаю цибулю з чесником. Відсуваю гриби на бік і роблю місце для овочів. Цибулю і чесник я не планую смажити до такої, знаєте, сухої скоринки. Я хочу, щоб вона трошки, цибуля та чесник, бо ці овочі залишились такими слабо присмаженими, такого прозорого стану. Просто щоб вони віддали свій смак і змішалися вже з такими сухими грибами. Так само я роблю, коли смажу і картоплю по-домашньому. Тому що взагалі ось присмажений часник і цибуля, вони трошки віддають гіркотою. Мені це не подобається. Я люблю, коли вони просто такі притомлені у олії. На цьому етапі можна вже змішувати цибулю, часник та грибочки і додавати спеції. Додала сіль, перець, зменшила вогонь, додаю пішту і перемішую. Ну ось, грибочки з овочами дотушковуються із піштою. Згідно моєї плитки, в мене тут 70-80 градусів ось на цьому режимі. Можна додати сметану, якби вона була у мене домашня. Домашня сметана гарно розтане, розтопиться і додає прекрасного смаку ось цій страві. Але так як у мене сметана магазинна, я її добавлю вже в кінці, коли буду подавати страву, якщо вона мені захочеться їсти зі сметаною. Тому що вже так можна їх їсти, ставити на хліб ці гриби, можна їх виставляти на картоплю, на кашу, ну і взагалі як собі забажаєте. Ну ось гриби посмажені, гриби на тарілці, додаю свою улюблену сметану з котиком. Ось такі у мене вийшли гриби. Їх можна їсти з будь-яким гарніром. Вони дуже смачні, присмажені як у фрі, не пережарені, з м'якою цибулькою, сметаною, знайомими дуже нам спеціями, це сіль і перець.
Дуже дякую всім за увагу, хто додивився відео до кінця. Готуйте і побачимось у нових відео. Друзі, вітання усім! А давайте разом посмажимо гриби парасольки у клярі з яєць і у паніровці з борошна, кукурудзяного борошна. В кінці я добавлю ще часник для смаку. Ну, а зі спецій візьмемо сіль та перець. Нам ще потрібна олія для смаження. Отже, давайте посмажимо ці прекрасні грибочки. Я їх помила, відкинула на друшляк, щоб вони стекли, і їх можна вже готувати. Поставила розігрівати олію на сковорідку, розбила яйця. До яєць я додала, забула сказати, ще 2 ложки сметани. 2 яйця, 2 ложки сметани. І висипала сіль та перець. Тут у мене борошно кукурудзяне, тут у мене самі парасольки гриби. І ось сюди буду я їх викладати. У мене вмістилось 3 парасольки. Одразу смажу на червону, обертаю, зменшую температуру і під кришкою смажу з другого боку. Ну і поки в мене ще досмажуються дві парасольки, ось мої посмажені парасольки. Зараз я посиплю зверху їх часником розтовченим, розріжу, покажу вам. Але хочу сказати, що до таких грибів вже майже не треба ніякого гарніру, тому що вони ситні через те, що вони з кукурудзяним борошном і з яйцем. Їх можна їсти абсолютно індивідуально, присмачити чесником і споживати. З двох яєць, 2 ложки сметани і всі інгредієнти, які я вам розповіла, мені вистачило запанірувати 10 штук парасольок. Ну і ще один момент. Коли я раніше смажила парасольки і хотіла зовсім ніякої паніровки, а просто смажити на сковорідці, на олії без нічого, то парасольки смажуться, звичайно, вони такі цікаві на смак, але вони вбирають дуже велику кількість олії.
Смажити парасольки у яйці, вони значно сухіші. Вони смачніші від того, що вони не набирають олії, не важкі. Ну і смачні зрештою. Пробуйте, смакуйте, смажте, діліться своїми досвідами. А зараз я розріжу вам парасольку, покажу, як вона виглядає всередині. Ну ось вона, парасолька, всередині в розрізі. Чим не відбивна. Друзі, побачимось в нових відео. Всім дуже дякую за перегляд. І всього самого-самого вам найкращого. Гарних грибів, хорошої осені і мирного неба, звичайно. А так виглядає гриб-парасолька, смажений у клярі з яйця і сметани і панірований у кукурудзяному борошні у розрізі. І дійсно по-своєму нагадує цей гриб філе курки. І на смак смачно, ситно. І, сподіваюсь, корисно. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Дякую, хто додивився його до кінця. Всім гарного дня, мирного неба і побачимось у нових відео.